А ось уже і наш красунчик Манчик готовий. Якщо пам'ятаєте, десь недільки три-чотири назад скидував відео, як він тільки приїхав з Європи. Ось уже гляньте, готовий результат. Пофарбована кабіна, пофарбовані диски, рама, виготовлений ось такий шикарніший кузов. Вже є на нього клієнт. Людина, одразу побачивши відео шасі, звернулась до нас з проханням терміново придбати. І ось отримає такий готовий результат. Так, давайте більш детально на рахунок кузова. Дивіться, виготовили сюди кузов зерновоз з трьохстороннім вивертанням. Встановили гідроциліндр Пента, це італійський виробник. На прохання замовника кузов був пофарбований ось такий жовтенький колір. До речі, напишіть, як вам таке поєднання кольорів. Фарбу, як завжди, використовували поліуретанову. Дуже гарно виглядає машинка, блистить навіть ось в таку погоду.